Інформуватиме про вид небезпеки та працюватиме автономно. Роботу модернізованої системи оповіщення з таким функціоналом планують запустити в низці населених пунктів області. Про це під час брифінгу заявив директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської О Д А Сергій Болдирєв.
Ми от з квітня розпочали цю роботу, звернулися до міжнародних партнерів. Вони нас почули, і ми почали з ними працювати. Проєкт погоджений. Зараз він на експертизі, для того, що, ну, проходить експертизу. Наступний етап: Фонд «За сильну Україну» оголосить тендер для того, щоб визначити, хто буде проводити ці роботи в місті Чернігові.
За словами Сергія Болдирєва, система оповіщення, що сьогодні інформує населення Чернігівщини, має низку недоліків. Серед них недостатня інформаційна наповненість звукового сигналу, тобто система подає лише звук, так зване завивання, без відповідного дикторського супроводу з поясненням загрози. Також вона залежна від подачі електропостачання, а сигнал вмикається з використанням дротів Укртелекому, у разі пошкодження яких сигнал оповіщення запустити неможливо. В модернізованій системі оповіщення ці дефекти враховані й усунені.
У разі зникнення електропостачання працюють сирени на акумуляторах. Тривалість роботи там, ну, п'ятнадцять годин. Сигнал на їх включення здійснюється по інтернету і по, G, ну, по мобільному зв'язку. Ніяких дротів. Тобто система достатньо автономна і достатньо захищена. Після завивання, ну, подачі сигналу «Увага», в речовому режимі надає інформацію, що, в чому проблема: ракетна небезпека, авіаційна, а можливо природне явище.
Сергій Болдирєв також зазначив, що подібна система оповіщення вже встановлена в прикордонних Городні та Острі. Надалі запланована реалізація проєкту ще в кількох населених пунктах області.